І так, друзі, субота. Продовжую займатися явою 638. Хочу сьогодні встановити комплект CDI. Такі вже заготовки є. Хотів би попробувати запустити двигун. Коротенько прийшли обода мені, отут ступиці. Буду вже збирати колеса на ЧЗ 472 6. Ну і 634 чекає вже тестових заїздів. Дивіться, хотів при нагоді показати оцей тросик, лягушка. Не купляйте його. Це китайський. <clears throat> Можливо, чеський рідний якийсь або є дорожчі, але я не знайшов просто їх, купив. Тому що попався мені в інтернеті, вроді недорого. І виходить, що він ніби працює коректно, як розтягуєш трос, замикаються контакти, але один з контактів замкнутий на масу. Тобто, виходить коротке замикання, так як розрив йде на плюсі, а не на мінусі. Тому треба або переробляти, ну, типу, якось ізолювати стоп і робити лягушку на мінусі, або ну, якісь інші махінації робити. Значить, от дивіться, як я вирішив дану проблему. Я поставив лягушку таку від Альфи, вона коштує 30 гривень, працює класно, дуже чутлива, взагалі ніяких проблем. Та, не оригінал, відступаємо від оригінальних деталей, але все-таки мені здається, що тут головне функціонал і, в принципі, ціна якість. Отже, наша Ява <clears throat> чекає виїзду. Зараз ми будемо мати гостя, Восход. Його треба буде трошки підремонтувати. Шкода, що виїхати не вдасться. У нас повноцінна тут зима, снігу повно. Тому отака ситуація. Чекаю Восхода і продовжуємо. І так, шановні друзі, вітаю вас цього суботнього дня. Сьогодні у нас чимало завдань, одне з яких буде підремонтувати нашого гостя, мотоцикл Восход 3М спорт. Мотоцикл привіз Сашко.
Ми в нього на каналі є, до речі, відео, як ми його запустили після покупки. Ну а зараз треба трошки буде його налаштувати. Зокрема, карбюратор переливає, треба буде усунути, поставити заводну і ножку передач, тому що стара заводна ножка <clears throat> з'їла шліци. Можливо, і вал будемо дивитися. Ну і відповідно після виконаного ремонту по Восходу я перейду до свого мотоцикла, зокрема на ЯВУ 638. І так, доброго, друзі, суботнього дня. Сьогодні в нас в гостях отакий малюк, Восход 3М спорт. Купив його Сашко. Він йому дуже сподобався, так як мотоцикл досить рідкісний. І якісь особливі спогади в Сашка є з Восходом, його батько володів Восходом, тому він вирішив купити даний мотоцикл. Ну а наше завдання підрегулювати трошки його. Ми його заводили. У Сашка є відео на каналі, а зараз треба усунути деякі неполадки, зокрема відремонтувати карбюратор, замінити ремкомплект, карбюратор переливає, поставити заводну ножку, ну і подивитись до запалення, тому що ми так перебіжкою хотіли швидко його запустити, а насправді треба трошки його обслужити.
І так, шановні друзі, Восход в зборі. Карбюратор відрегульований. Не тече, не капає. Сухенький. Будемо пробувати запускати. От, я його прогрівав, регулював, тепер він трошки остив і пробуємо знову. Ну, хотів ще, друзі, трошки подурачитись. Запустимо Восхода рукою.
A few moments later.
Так, шановні друзі, добрався я до Яви. Вчора поставив півавтомат, ланцюг, вже все стоїть. І зараз час збирати CDI запалення. Значить, дивіться, в комплекті, ну, оце ми робимо самі. В комплекті у нас є планшайба.
Конус, розпорна втулка і гвинтики всякі там таке. І тут я от просто не розумію, отут є кільце, тримає, ну, на сальник кільце, на колінвал одівається і сальник бігає по кільцю. От яким чином то кільце тримається? Чи воно, ну, тобто в стандартній схемі його тримає якор, тобто не дає йому якось зміститися. А от тут я, в принципі, не розумію, як воно має працювати. Пишіть в коментарях, хто в курсі, можливо, щось бракує. А тепер покажу, що, в принципі, придумав я. Значить, от таку я на станку виточив отаку шайбочку. Значить, отак вона буде йти у мене, прижимати кільце. Далі буде йти конус. Він не доходить до неї, бачите? В принципі, так нереально зробити вплотну, тому що або конус не буде дотягуватися, ну, не буде воно працювати добре. Тому схема наступна. Далі буде йти пружина, отака пружина. І вже ця пружина буде прижиматися ступицею магніта. Отак воно буде триматися. І на мою думку, воно все буде гарно працювати. Пишіть в коментарях, чи тут взагалі нічого не мало бути, чи воно служить так, тому що, ну, реально це кільце може просто відсунутись і не буде робити добре циліндр. Тому я, ну, в принципі, не знаю, так залишати я не хочу. От я виточив такий вкладиш, і він пружинкою, в принципі, буде цілий час підпружинений і буде старатися тримати кільце в заданому, скажімо так, місці. От. Пружинка, до речі, від К68 карбюратора ідеально стає, тобто вона проходить от через конус. Тобто от така схемка, по суті, в мене буде реалізована. При такій схемі, в принципі, буде і кільце зафіксоване. От, отак. І конус буде сідати до кінця. Прошу писати в коментарях, яким чином вирішена та проблема у вас. А ми продовжуємо.
Тож, друзі, вчергове для себе переконуюсь, коли занадто багато справ на один день, то навряд чи вийде все задумане. Відносно чого я? На жаль, не все задумане нам вдалося сьогодні зробити, окрім Восхода, звичайно, думаю, Сашко буде задоволений. Працює він гарно, все заводиться, але є один маленький нюанс. Я сьогодні, враховуючи, що я маю новий прилад, нову камеру я собі купив, хотів зняти цілий детально процес ремонту Восхода, але, на жаль, не розібрався в настройках і зняв те, що зняв. Тому, хто в темі, той, звичайно, зрозуміє. Кому хочеться більш детальної інформації, пишіть в коментарі, відповім. Або навіть в подальшому зніму відео окремо по К 62, К 65, К 68, настройках, регулюваннях і так далі. Ну і далі ЯВА 638. На жаль, я її не запустив, тому що вибило з колії мене кільце колінвала. Пишіть, до речі, в коментарі, як у вас вирішена дана проблема. І обіцяю найближчим часом компенсувати все це, зняти запуск Яви, бо час іде, вона вже довго стоїть, мені самому кортить її запустити. Всім мирного неба, гарних вихідних, до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо на зв'язку.